Зранку ворог завдав чергового удару по Харкову.
Зафіксовано удар безпілотником по Харкову. Попередньо ворожий дрон «Молнія». Тип БПЛА уточнюється. Ударив по проїжджій частині у Немишлянському районі міста. Інформація про постраждалих не надходила.
Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали не тільки місто Харків, а й 9 населених пунктів Харківської області. Зведення Вітова.
Внаслідок обстрілів постраждали троє людей. У селі Караїчне Вовчанської громади постраждав 56-річний чоловік. У селі Грушівка Кіндрашівської громади постраждали 58-річний, 79-річний чоловіки. У селі Вільхуватка внаслідок вибуху невідомого предмету загинув 46-річний чоловік. Ворог атакував БПЛА Немишлянський район Харкова. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. Попередньо одна ракета, 7 кабів, 4 БПЛА типу «Шахед», 4 БПЛА типу «Герань-2», 1 БПЛА типу «Молнія», 4 FPV-дрони. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Харківському районі в селі Козача Лопань пошкоджено приватний будинок. У Куп'янському районі в місті Куп'янськ пошкоджено приватний будинок, автомобіль. У селі Грушівка багатоквартирний будинок. В селі Шевченкове горіла пшениця на корені. У Берестинському районі в селі Красне горіла пшениця на корені.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 86 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині рятувальники залучались до гасіння трьох пожеж, спричинених ворожими обстрілами у Куп'янському, Берестинському та Лозівському районах області. Вдень російська авіація завдала чергового підступного удару. Цього разу ціллю стало хлібне поле неподалік села Шевченкове Великобурлуцької громади Куп'янського району. Внаслідок влучання керованої авіабомби загорілася пшениця на площі 60 гектарів. На щастя, жертв та постраждалих немає. У місті Харків та області на ліквідацію наслідків негоди від ДСНС були залучені понад 150 рятувальників та 38 одиниць техніки. Ліквідовано 15 пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад 69 гектарів. Наразі триває ліквідація 8 лісових пожеж у Ізюмському районі області. 13 липня о 13:00 пожежу у Старовірівському лісництві неподалік села Миколаївка Старовірівської громади Берестинського району було ліквідовано. Також сталася одна пожежа на хлібному полі. У селі Шевченкове Куп'янського району горіло поле пшениці на площі 60 гектарів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Південно-Слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку відбулося 8 боєзіткнень в районах населених пунктів Милове, Строївка, Вовчанськ та Зелене. На Куп'янському напрямку відбулося 7 атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника поблизу Голубівки, Сеньківки, Степової Новоселівки та Колісниківки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини. Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник атакував Україну чотирма зенітними керованими ракетами С-300, С-400 із Курської області та випустив 136 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів. Військові звітують, за попередніми даними, станом на 8:30 ранку протиповітряною обороною збито 61 ворожий БПЛА типу «Шахед», безпілотників інших типів на півночі, сході та в центрі країни. Крім того, 47 дронів-імітаторів локаційно втрачені, подавлені РЕБ. Зафіксовано влучання 28 БПЛА у 10 локаціях, падіння збитих уламки на 4 локаціях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ. Зранку ворог вдарив по Харкову, випустивши БПЛА. Зафіксовано влучання у проїжджу частину в Немишлянському районі. На щастя, без постраждалих. Внаслідок удару по об'єкту цивільної інфраструктури у Сумах зайнялася масштабна пожежа, яку ліквідували рятувальники. Горіння відбувалося як всередині приміщення, так і на покрівлі. Гасіння пожежі проводилося одночасно за кількома напрямками, зокрема й на висоті з використанням спеціальної техніки. Ніхто з людей не постраждав. Внаслідок атаки дронами на Дніпропетровщину постраждало троє людей. За даними ДСНС, вночі ворог атакував область БПЛА. У Дніпровському районі поранені 51-річний чоловік і дві 13-річні дівчинки. Виникли пожежі у трьох будинках, двох гаражах та чотирьох господарських спорудах на площі 1 тисяча квадратних метрів. Знищено 7 авто, ще 4 пошкоджено. Всі пожежі ліквідовані. У Миколаєві внаслідок влучання ворожих безпілотників загорілося складське приміщення харчової промисловості. Надзвичайники звітують, пожежу на площі 3,5 тисяч квадратних метрів ліквідовано. Даних про постраждалих немає. В Україну прибув спецпредставник президента США Кіт Келлог. Про це повідомив очільник Офісу президента Єрмак. Оборона, зміцнення безпеки, зброя, санкції, захист наших людей, посилення співпраці між Україною та США. Багато тем для розмови, написав посадовець. Трамп заявив, що надішле Україні системи «Петріот». Про це пише видання Reuters. Ми надішлемо «Петріот», які їм дуже потрібні, бо Путін справді здивував багатьох людей. Він гарно говорить, а потім увечері всіх бомбить. Але тут є невелика проблема. Мені це не подобається, сказав він. Президент США не назвав кількість систем, які планує відправити, однак заявив, що ЄС відшкодує їхню вартість. Це буде гарний бізнес для нас, заявив американський лідер.
Найближчими днями ми побачимо рекордний потік зброї, щоб допомогти Україні захистити себе. Про це під час інтерв'ю заявив сенатор США Ліндсі Грем. Посадовець зазначив, що Америка почне продавати європейським союзникам величезну кількість зброї, яка може принести користь Україні. Також планують ухвалити законопроект про мита для країн, які купують російську нафту. Президент США зможе гнучко регулювати ставки від 0% до 500%. Сенатор додав, що Конгрес близький до ухвалення найпотужнішого пакета санкцій в історії США. Він надасть Трампу нові інструменти тиску, справжню кувалду. Більше того, американський лідер має намір змусити прихильників Путіна обирати між співпрацею з американською економікою та підтримкою РФ. Китай, Індія і Бразилія сильно постраждають, якщо не припинять допомагати Путіну. Китай створив гіперзвукову ракету з новим двигуном, який розганяється до 19 600 кілометрів на годину і може миттєво повертатися на 90 градусів навіть на великій швидкості. За даними ЗМІ, двигун працює на звичайному авіаційному гасі без вибухівки і вже пройшов успішні тести. Проте поки що треба вирішити проблему стабільності роботи двигуна. Ця технологія змінить військові ракети та зможе прискорити цивільні перельоти до 1-2 годин між континентами. 2 дні перемовин, і Харків отримує нові гарантії підтримки від міжнародних партнерів. Міський голова Ігор Терехов в рамках робочої поїздки на міжнародну конференцію Rebuilding Futures Kharkiv Road to Recovery домовився про виділення коштів десятків мільйонів євро для прифронтового міста. Партнери готові фінансувати та підтримувати потенційні інфраструктурні проєкти для міста.
Ці 2 дня плідно пройшли до міста Харкова. Перш за все, це стосується угод, які були підписані, і общий кошторис, який получить місто Харків, це і комунальне підприємство, і міський бюджет приблизно 25 мільйонів євро. Закінчилась ще одна дуже важлива зустріч. Ми будемо мати ще 10 мільйонів євро на енергетичний комплекс міста Харкова. Тобто поки що результат 35 мільйонів євро для міста Харкова. Крім цього, були перемовини з урядом Швейцарії у мене щодо вставлення вікон за рахунок Швейцарії. І я маю таке відчуття, що це буде зроблено.
Ігор Терехов додає, у рамках домовленостей з представниками Швейцарії розповів про потреби Харкова та наголосив на важливості розширення вже наявної співпраці. З підтримкою Швейцарії місту вдалося вже встановити близько 12 тисяч вікон у потрощених будинках харків'ян.
Ми передали заявку, бо ми потребуємо 106 тисяч вікон, які, на жаль, вибиті у людей. І будемо бачити можливості сьогодні Швейцарії для того, щоб вони це зробили.
Крім цього, дуже важливо, що це вони зроблять на харківських підприємствах. Вони профінансують і це підприємство. Хочу сказати, що вони ж нам вже поставляли вікна, і виробництво було на харківських підприємствах.
Всі залучені для Харкова кошти, наголошує Ігор Терехов, підуть на відновлення та модернізацію. Так, є домовленості про постачання когенераційного обладнання до Харкова та встановлення резервуарів води.
Це на енергетичну галузь, це водопостачання, теплопостачання і міський бюджет. Це нові проекти, модернізація, децентралізація, якість питної води.
Також іноземних інвесторів зацікавив проєкт «Науковий квартал», що був представлений в рамках конференції. Це одна зі складових генплану відбудови Харкова, який створюється фундацією лорда Нормана Фостера спільно з українськими архітекторами. І кошти на його втілення залучаються через зацікавлених партнерів. З міського бюджету на створення плану майбутнього відновлення Харкова після війни не виділено ані копійки. При цьому, наголошує Ігор Терехов, документ належить Харкову.
Дуже багато зацікавлених, хто насправді хоче і бажає вкладати свої кошти як інвестор і бачити розвиток міста Харкова. Ми можемо там втілювати місто, бо ми є власником цього проєкту.
Іноземні партнери, каже міський голова, зацікавлені не тільки розвивати вже наявні ініціативи, а й фінансувати нові проєкти. Все для того, аби допомогти Харкову у скрутні воєнні часи. Зустрічі та обговорення, додає Ігор Терехов, триватимуть.
Я за цей час зустрічався з багатьма і урядовцями, і іноземними урядовцями, і Єврокомісією, і представниками Тайваню, і Швейцарії, як ви бачите, і Франції.
Марія Соловйова, Ярослав Кононенко та Юрій Бобикін. Харків. Новини.
І ви бачите ті руйнації, які є, на жаль, в місті Харкові.
Міський голова Харкова Ігор Терехов виступив на міжнародній конференції з питань відновлення України в Римі.
І сьогодні я...
Свій виступ він почав з сумних новин про російський обстріл міста безпілотниками, під час якого постраждав пологовий будинок.
Були влучання біля пологового будинку зранку, і нам прийшлося евакуйовувати 6 жінок, 3 малюків, медичний персонал, і це жахливо.
Квітуче місто, місто культури, місто розвитку. Таким був Харків до вторгнення. Але прийшла війна, а з нею і руйнації.
Я пам'ятаю 22-й рік і потужні обстріли нашої спадщини, нашої культурної спадщини. Це перш за все бібліотека Короленка, де зберігаються світові цінності, видання. Крім цього, я пам'ятаю, як ми евакуйовували з розтрощеного музею Харківського художнього обласного музею шедеври Айвазовського, Рєпіна, Васильківського.
Переміщували їх в метрополітен, бо основним укриттям був метрополітен, де кожного дня знаходили 160 тисяч людей. І ми зберігали ці світові шедеври культурного насліддя. Потім ми переміщували їх. І під час жахливих обстрілів, під час справжньої війни нам потрібно думати і зберігати нашу культурну спадщину.
Першочерговим завданням для влади є збереження людських життів.
Але наш президент Володимир Зеленський, нам необхідна міжнародна допомога, військова допомога, фінансова допомога, політична допомога, щоб досягнути справедливого миру.
Мер наголосив, для цього необхідна військова, фінансова та політична допомога світу, аби досягти справедливого миру. Це, як сказав Ігор Терехов, завдання всієї світової демократичної спільноти.
Але я впевнений, що ми будемо відбудовувати житло харків'ян, бо для нас дуже важлива це проблема житла. Сьогодні 160 тисяч мешканців міста Харкова без даху над головою. Але ми не зупиняємося. Ми концентруємо власний бюджет міста Харкова, допомогу уряду і президента, фінансову допомогу. І будуємо, і відбудовуємо. Так, у нас розтрощено чи пошкоджено 12 тисяч будинків, серед яких практично 9 тисяч – це житлові будинки. Але під час війни нам вдалося відбудувати 1200 будинків. І туди повертаються люди. І вони чекають, чекають свого повернення. Нам потрібно, щоб люди переїжджали, у тому числі з Європи, до своїх міст, до своєї рідної країни України. І для того нам потрібно надавати умови, щоб люди поверталися. І це дуже важливо.
Під час свого виступу Ігор Терехов звернувся до міжнародних фінансових інституцій та інвесторів, присутніх в залі, і наголосив, що прифронтові міста потребують їхньої підтримки, та подякував партнерам, які вже надають допомогу Харкову.
І цей захід, на якому присутнім бути, він важливий. Бо дуже багато інвесторів, дуже багато міжнародних організацій, міжнародних... Так, нам важко. Але разом ми вистоїмо, разом ми досягнемо справедливого миру і разом ми будемо відбудовувати наші міста і наше славетне місто, місто Герой Харків.
Анна Дзядик, Ярослав Кононенко, Андрій Пакулов, Харків. Новини.
Разом із колегами Володимир та Ігор розбирають залишки своїх зруйнованих торгових точок. Їхній бізнес, як і десятки інших споруд у місті, не встояв під натиском буревію, що пронісся Харковом увечері 12 липня. Та хоча збитки чималі, підприємці тримаються бадьоро й обіцяють вже сьогодні релокуватися на іншу адресу, аби знову приймати замовлення без затримок.
Мінус все. Але ми не зламлені, ми готові працювати і будемо працювати далі. Ми ще не рахували, ну вон палатка, Просто якийсь метал залишився.
Все, що можна включити в розетку, все вмерло. Половина обладнання, вона була абсолютно нова, але нічого.
Нове. Але вже не нове.
Будемо працювати.
Була на вашій пам'яті загалом колись така негода?
Ніколи в Харкові ніколи такого не бачив.
Харків пережив важкий вечір і безсонну ніч. Нищівна негода залишила після себе сотні викликів для комунальників та спецслужб. 448 дерев повалено, близько тисячі гілок обламано, 140 дахів пошкоджено, 118 дротів обірвано. І це лише частина зведених даних. На ранок наступного дня сліди буревію видніються повсюди. Та попри потрощені стовбури, городяни вже гуляють під літнім сонцем. Серед них Інеса із маленьким сином.
Наші служби працюють злагоджено, дуже швидко.
Каже, минулого вечора хлопчик, дитинство якого минає у прифронтовому місті, налякався, бо думав, що у небі не грім, а ракети.
Трошки злякався, але він думав, що це або каби летять, або шахеди. Він не зрозумів, що це гроза, то ми пояснювали, що це така природа, є дощ, є сонце, є гроза, тому не треба лякатися, ми вдома, ми в відносній безпеці, що все буде добре.
Щойно стихія почала потроху вщухати, комунальники та спецслужби одразу взялися до роботи. Бригади працювали вночі, а після завершення комендантської години вийшли повним складом і роз'їхалися по всьому місту. Ліквідація наслідків буревію триває й досі. Зокрема, працівники Харківблагоустрою, Харківзеленбуду, Шляхрембуду та Центрального парку розпилюють і прибирають повалені дерева, розчищають гілки та впорядковують міські вулиці і сквери.
Ну, це ж Харків. Ну, звісно, справляються. Все добре. Так, ну, бачимо, що трішки десь щось попадало, але вже прибирають, все чисто. Ну, це ж Харків.
Я йшла по Майдану Конституції, і там вже все чисто, все прибрано. Тут я теж прийшла по садом Шевченка, і теж було все прибрано вже на околицях.
Наші служби працюють злагоджено, дуже швидко. Подивіться, вже тільки зараз близько 11 години, вони працюють, все в розгарі, робота йде. Я думаю, що до вечора всі наслідки будуть ліквідовані. Але подивіться, скільки дерев повалено, скільки всього. Дуже сильне пошкодження нашого міста, на жаль.
Комунальні служби у нас в Харкові дуже молодці, вони завжди справляються з такими негодами, не дивлячись на те, що сьогодні вихідний день, вони всі працюють, всі задіяні і дуже швидко прибирають наслідки негоди, дуже швидко. Належним чином місто реагує. Я хочу подякувати і нашому меру, і нашим комунальним службам, які всі задіяні і справляються з такими наслідками негоди та лиха.
Насамперед комунальники поставили собі за мету розчистити дороги, трамвайні колії та проїзди до лікарень, а також разом з енергетиками і газовиками відновити усі комунальні послуги. Далі привести до ладу решту понівечених локацій. І хоча заявок від мешканців з проханнями про допомогу надходить дедалі більше, роботи триватимуть доти, доки місто повністю не оговтається від небаченої тут досі стихії, акцентують у Харківзеленбуді.
Буревій пронісся усім містом і буквально в будь-якому районі, будь-яка вуличка, провулок зазнали лиха. Наразі ми отримали більше як 350 заявок з усіх районів, і якраз там опрацьовуємо їх. Зночі працюють наші бригади, і більше 50 заявок ми закрили, але розуміємо, що попереду дуже-дуже багато роботи, тому працюють зараз всі наші співробітники. Ті, хто на вихідних були, так само їх вивели на роботу, тому що ми просто фізично не впораємося в якісь строки, якщо не зосередимо усі наші зусилля наявні.
У харківських парках і скверах, зокрема сквері Стрілка, саду Шевченка та Центральному парку, постраждали не лише молоді дерева, а й насадження поважного віку. На щастя, найстаріші багатовікові дуби встояли, проте серед більш юного покоління втрат чимало. Спеціалісти говорять, плануємо ретельно обстежувати кожне дерево окремо, аби максимально зберегти все те, що ще можливо. Однак скільки часу займе повна ліквідація наслідків, поки невідомо.
Наразі говорити про якісь конкретні строки просто неможливо, оскільки ви бачите самі, що відбувається. Ми намагаємося якомога швидше прибрати аварійність, якомога швидше прибрати все, що заважає містянам комфортно існувати. Ну а далі вже будемо підраховувати наслідки.
Та попереду ще одне штормове попередження. Харків'янам радять бути обережними, не залишати автівки під деревами та стежити за прогнозами метеорологів. Ольга Трачук, Сергій Перець, Денис Рибалко та Юрій Бобикін. Харків. Новини.
Праці, ніж інші. Таким чином, це дозволило, які є, знаєте, лідерами в Україні.
Нагальна проблема сьогоднішнього ринку праці на Харківщині – це дефіцит кадрів, зауважив під час прес-конференції директор обласного центру зайнятості.
То є сьогодні той же Вадаргруп експортує вже свою. Сьогодні ми маємо ситуацію, коли майже на кожному підприємстві не вистачає кваліфікованих кадрів. Сьогодні до нас звертаються і органи державної влади, і місцевого самоврядування, і лікарні, і комунальні підприємства, і приватні підприємства. Дайте нам людей. Тому нами, відповідно, для подолання цього дефіциту сьогодні реалізується ціла низка експериментальних проєктів. Наприклад, є експериментальний проєкт щодо навчання учасників бойових дій. Сьогодні кожен учасник бойових дій, незалежно від того, чи має він статус безробітного, чи не має, має можливість безкоштовно пройти професійне навчання за однією з 98 робітничих професій і спеціальностей в будь-якому центрі професійно-технічної освіти, які сьогодні функціонують в Україні. І ми оплачуємо і навчання, і проїзд, і проживання відповідно людей, які можуть сьогодні вже Опанувати дефіцитні на ринку праці професії токаря або слюсаря, або оператора верстата з числовим програмним керуванням, або фрезерувальника, або водія, або оператора дронів. Ну, таким чином ми говоримо, що сьогодні є можливості, можна навчатися.
Так, на Харківщині у 2024 році перекваліфікацію пройшло 2700 людей, а за півроку 2025-го вже 1600 бажаючих змінили професію. Також можна скористатися таким видом допомоги, як грант на власну справу, говорить Олександр Кутуков. А якщо говорити про найдефіцитніші професії, то на сьогоднішній день на Харківщині не вистачає лікарів і електромонтерів, підкреслив він. А більшим попитом серед безробітних користуються такі спеціальності, як кухар, швачка, водій, тракторист, машиніст. І що цікаво, серед тих, хто сьогодні звертається до центру зайнятості, 80% – це жінки.
І відповідно ми говоримо, що це наша сьогодні основна категорія, наш основний клієнт. 20% чоловіків. До війни було 55 на 45 співвідношення жінок та чоловіків. Далі, кожен четвертий, хто до нас звертається, це внутрішньо переміщена особа. Далі, 56% тих, хто до нас звертається, більше половини – це люди віком 45 та більше років. Молодь, особи з інвалідністю, учасники бойових дій.
І сьогоднішні реалії воєнного стану такі, що жінки готові змінити свою мирну, неперспективну спеціальність та опанувати якусь суто чоловічу професію, але вкрай затребувану. Цей запит почули і створили спеціальний проект.
Якщо брати Харківську область, ми почали працювати за цим проєктом з березня 2025 року. І на сьогодні я не скажу, що я пишаюся цими цифрами, тому що я думаю, що це тільки початок. Тим не менш, за 3 місяці вже 31 жінка пішла навчатися. І ось, якщо брати таку ось статистику, то сьогодні з цих 31 жінки 14 навчаються на тракториста-машиніста, 7 на водія тролейбуса, 2 на водія категорії С, 5 на слюсаря-ремонтника, одна жінка навчається на електрогазозварника і 2 на фрезерувальника. Ну, тобто ми говоримо, що зараз такі вже професії, за якими жінки не могли працювати, їх і немає.
І така картина яскраво відображає запити сьогоднішнього ринку праці, говорить фахівець. І головне тут не втратити баланс між потребами роботодавців у висококваліфікованих працівниках та опануванням жінками посильних і більш легких для них професій. А ще спеціалісти зауважують, що така ситуація притаманна воєнному часу. Тож, кажуть, сподіваються, що по закінченню війни ваги чоловічих і жіночих професій повернуться до рівноваги. Яна Біляєва, Віктор Ноздрачов, Денис Рибалко, Олександр Уваров, Харків новини.
Цей гуртожиток у Київському районі став прихистком для багатьох переселенців, що приїхали в Харків, втікаючи від війни та постійних обстрілів. Сьогодні сюди приїхали лікарі, аби провести медичне обстеження та допомогти тим, хто часто відкладає турботу про себе на потім. У гуртожитку проживає більше 150 переселенців. Приблизно 10% з них – це маломобільні люди. Двоє пересуваються на колісних кріслах. Також тут живе багато дітей.
Медичні візити ми розпочали з травня місяця. Сьогодні це у нас 10-й візит до гуртожитку. Не дивлячись на щоденні обстріли, ми продовжуємо свою роботу. Ми виконуємо доручення Харківського міського голови Терехова Ігоря Олександровича стосовно медичних відвідувань гуртожитків, які є на території міста Харкова. Їх у нас на сьогодні 52. Проживає близько 8 тисяч внутрішньо переміщених осіб.
Сьогодні наша мобільна мультидисциплінарна команда надає такі послуги, в першу чергу, як обстеження лікарів, педіатрів і терапевтів з проведенням вимірювань тиску, з проведенням кардіологічних досліджень, з проведенням флюорографічного обстеження.
Під час медичного огляду внутрішньо переміщеним особам також можуть зробити щеплення проти дифтерії та правця. Як стверджують фахівці, ці щеплення необхідно робити всім раз на 10 років, незалежно від віку. Також можна зробити щеплення від ковіду. У цій пересувній амбулаторії внутрішньо переміщені особи можуть здати кров на цукор та соціально небезпечні хвороби, такі як гепатити Б і С, туберкульоз, СНІД та сифіліс. Як стверджують фахівці, під час таких медичних оглядів у ВПО найчастіше знаходять серцево-судинні захворювання. Бували випадки, коли доводилося викликати швидку допомогу, адже лікарі діагностували ішемічну хворобу серця або інфаркт міокарда.
Внутрішньо переміщені особи – це дуже велика, так скажемо, ризикова група, тому що вони дуже багато пережили стресу, і психоемоціональна нагрузка дуже велика на них була. І тому зараз вони, коли опиняються в умовах, так скажемо, більш-менш тиші, то ці хвороби починають показувати себе як серцево-судинні захворювання, бронхолегеневі захворювання, центральної нервової системи, тобто показують себе в точках, так скажемо, прикладу.
Дуже багато часу лікарі, так би мовити, нам приділяють, і це дуже добре, тому що старі люди, вони майже всі не можуть до лікарні дійти, а молоді люди, вони бояться, що там буде черга якась.
Вони просто не хочуть час свій втрачати на цю чергу і тому подібне.
Лікарі поговорили також і з найменшими мешканцями цього гуртожитку. З дітками працювали психологи та лікарі, які через мультики розповіли про здорове харчування і правильний спосіб життя. Адже такі заходи в першу чергу спрямовані на профілактику.
Спосіб життя, він на 50% формує наше здоров'я. І навчити людей, як їсти, що їсти, що нам робити для того і як опікуватись своїм здоров'ям, що робити для того, щоб у нас ці захворювання не розвивалися, або якщо вони в нас є, то не провокувати їх загострення цих хвороб. Оскільки на сьогодні Україна дуже потерпає від, можна сказати, навіть епідемії неінфекційних хвороб, тому саме діяльність нашої установи і наші заходи спрямовані на те, щоб подовжити не лише тривалість, а і якість життя нашого населення.
Анна Дзядик, Олег Саницький, Андрій Сириця, Олександра Панченко, Харків. Новини.